Всім привіт! Приїхали на об'єкт, будемо встановлювати автоматику едінгер і10. Ось так вона виглядає. Тут навіть написано, птічка стоїть. Едінгер і10. Ну і ось такий у нас проєм на сьогоднішній день. Ось так от він іде. І ось тут будемо ставити. Вирішили, з замовником обговорили, датчики та лампу ставити не будемо. В принципі, вони тут не дуже таки потрібні. Ну, тут хватає. Тут ніхто не їздить, тільки вони самі. Тобто вони їм не потрібні. Єдине, що я ось сюди, ось сюди. От. От бачите, тут поставлю їм лампу для того, щоб було зовнішнє освітлення. Так як у нас автоматика едінгер і10, вона має таку функцію, що можна під'єднати освітлення. Якраз тут під навісом нічого немає, ніякої лампочки, а їм буде дуже добре і класно. Тому обов'язково підписуйтесь на канал, коментуйте. Якщо вам цікаве відео, обов'язково робіть репост, тобто птичку, сердечко ставимо і дивимось далі за моїми відео. Побачите, як воно все буде працювати, воно буде класно.